Привіт, привіт, мої кмітливі дітлахи! А ви бачили на прогулянці птахів? А кого саме ви бачили? Ворону, синичок, снігура, горобчиків, голуба та дятла. Погляньте на них, які вони різні. Але якщо придивитись, то в них можна побачити, що в них є дещо спільне. Ви в мене дуже кмітливі і, мабуть, вже здогадались. Це голова, крила, хвіст, лапки. А що ще? Так, у всіх пташок є дзьоб. Взимку пташкам дуже тяжко. І щоб не змерзнути, вони ховаються під дахи будинків. Також їм дуже важко знайти їжу, і від голоду пташка може загинути. Тому врятувати пташок нам допоможе годівничка. Послухайте віршик. Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Сьогодні я пропоную вам зробити цікаву аплікацію – годівничку. Для роботи нам знадобиться смужки коричневого паперу, три трикутники жовтого кольору, одна пара оченят, один жовтий круг, два чорних кружечки, клей, ножиці та білий аркуш паперу. Підготуємо наші рученята до роботи. Уважно слухай та повторюй рухи. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Чудово! Починаємо працювати.
Будемо працювати у два етапи. Спочатку викладемо годівничку та приклеїмо її, а потім викладемо пташечку та теж приклеїмо і її. Покладіть горизонтально аркуш білого паперу. Для годівнички нам знадобляться усі коричневі смужки. Для зручності викладіть їх перед собою. Беремо широку коротку смужку та кладемо її внизу по центру. Далі викладаємо дві вузькі смужки по боках. Ось так. Зробимо дах із двох коричневих смужок, що залишилися. Годівничка готова. Приклеїмо усі елементи. Тепер викладемо пташечку. Жовтий круг кладемо внизу по центру нашої годівнички. З одного чорного кола зробимо голову, а з другого зробимо крила. Для цього потрібно перерізати коло навпіл та розмістити чорні півкола ось так. Додаємо одну пару оченят та з одного жовтого трикутничка робимо дзьобик. В нас залишилося два жовтих трикутники. З них зробимо лапки. Пташечка готова, можна приклеювати. Як думаєте, що це за пташка в нас вийшла? Так, розумнички, це синичка з жовтим животиком. Ось така годівничка з синичкою вийшла у мене. Чекаю на фото ваших годівничок. До нових зустрічей, малята! Па-па!